Доброго ранку, дітки! Всі ми влітку полюбляємо ходити на рибалку. Але рибалити можна не тільки влітку, а ще й взимку. Зимова риболовля навіть цікавіша, тому що всі річки замерзають, а під кригою є рибка. Тож запрошую вас сьогодні на зимову рибалку.
Взимку річка замерзає і вкривається блискучим льодом. Рибалки одягають теплі шапки, рукавиці та куртки і вирушають на зимову рибалку. Вони беруть із собою спеціальні вудочки, інструменти, щоб зробити лунку в льоді. Рибалки сідають біля лунки, закидають вудочку і терпляче чекають, поки рибка клюне. А зимова рибка хоч і маленька, але дуже смачна. Зимова рибалка – це не лише ловля риби, а й гарний час на свіжому повітрі. Хочеш піти на зимову рибалку? Не забудь тепло вдягнутися і взяти термос із гарячим чаєм.
Тож проведемо цікавий дослід, а для нього нам потрібні сіль, лід, контейнер з водою і ось така гарненька нитка. Починаємо! Отже, діти, під дією солі лід тане і схвачується з мокрою мотузкою. Тож продовжуйте знайомитись з властивостями льоду та проведіть цей дослід вдома. Він дуже цікавий і досить простий. До побачення!